Загальна номенклатура запасних частин до автомобіля Scania становить понад 140 тисяч найменувань. 97 тисяч із них постійно знаходяться у глобальній мережі Scania по всьому світу. 6 тисяч найбільш затребуваних позицій завжди є в наявності в регіональних дилерських центрах України.
Якщо говорити з точки зору логістики, Scania має власні логістичні центри, оснащені згідно останньому слову техніки і потреб перевізників на всіх континентах нашої земної кулі.
Іншими словами, дилерська мережа Scania нараховує 1500 центрів, розташованих у Європі, Азії, Африці і Південній Америці. У Європі допоміжні складські центри розмістилися у Великобританії, Іспанії, Польщі, Італії, Швеції та Норвегії. Центральний вузол цієї гігантської системи знаходиться у бельгійському місті Оплабек. Її українська частина відрізняється від європейської хіба що необхідністю розмитнення номенклатурних надходжень.
Ми маємо досить кваліфікований персонал брокерів, ми маємо непоганого партнера. Поповнюємо ми свій склад дистриб'ютора кожного тижня. Доставку ми здійснюємо вантажним транспортом. Також в нас є можливість майже щодня замовлювати запасні частини літаком.
Логістична система компанії настільки продумана, що Scania Україна задовольняє попит своїх клієнтів на першу вимогу на 95%. Якщо запасної частини на місці усе ж немає, то, зробивши замовлення увечері, на ранок клієнт уже може отримати її у свого регіонального дилера. Жодної відмови у постачанні запасних частин в історії компанії Scania Україна не зафіксовано.
Запускаємо в Україну кампанію, яка має назву «Доставка 24». Суть цієї кампанії полягає в тому, що ми гарантуємо кожному клієнту, в разі якщо він замовляє любу запасну частину до автомобіля Scania на любій сервісній станції Scania в Україні, ми гарантуємо доставку впродовж до 24 годин.
Така пропозиція не просто рекламний хід дилера.
Ця кампанія «Доставка 24 години» є частиною великої стратегії компанії Scania, яка спрямована на зменшення простою ваших автомобілів.
Про впевненість Scania Україна у своїх силах говорить і той факт, що у разі перевищення нею 24-годинного строку доставки клієнт платить менше, тобто отримує знижку на замовлення.